Обмежено придатні та виключені з військового обліку, хто підлягає мобілізації в Україні. В Україні через повномасштабне вторгнення Росії триває воєнний стан і мобілізація. Восени дві тисячі двадцять третього року мобілізації підлягатимуть певні категорії громадян. З вісімнадцятого серпня мобілізацію в Україні продовжили ще на дев'яносто днів до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, пише двадцять чотири канал. Як і раніше, мобілізації підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які також обмежені у праві виїзду за кордон. За певних умов мобілізувати можуть обмежено придатних чоловіків та тих, кого раніше виключили з військового обліку. Хто підлягає мобілізації дві тисячі двадцять три? Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які придатні чи обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану, якщо вони мають військовий досвід. Чоловіки віком від двадцяти семи до шістдесяти років, які придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану, якщо вони не мають досвід військової служби. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які зняті та виключені з військового обліку, однак визнані придатними або обмежено придатними через стан здоров'я в умовах воєнного стану на підставі рішення В Л К. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року частина українок мають ставати на військовий облік. Жінки повинні реєструватися в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П. На військовий облік мають стати жінки медичних спеціальностей. Добровільно прийняти рішення щодо вступу на військову службу можуть жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які придатні за станом здоров'я. Призовниці віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які раніше не брали участь у виконанні строкової служби, на службу за контрактом. Жінки з інвалідністю, а також ті, хто отримали право на відтермінування від мобілізації через сімейні обставини, будуть служити за місцем проживання.